Армія Українська Народна Республіка. Радянсько-українська війна тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять один р р. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Російська імперія наближалася до кінця. Потрясена політичними негараздами в країні і тягарем війни, Росія стояла на колінах. Водночас Україна, одна з найбільших провінцій імперії, була на порозі здійснення своєї давньої мрії – незалежності. За всю свою історію українці ніколи не були незалежними, оскільки перебували під владою Росії, Польщі, Литви та Австро-Угорщини. Коли почалася Перша світова війна, Україну поділили росіяни та австро-угорці, більша частина якої належала Російській імперії. У лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого року революціонери скинули російську монархію і створили вакуум влади в Росії. Українці скористалися цією нагодою і створили Централ, щоб проголосити вільну Українську Народну Республіку в складі Росії. Ця рада виконувала роль уряду України і мала завдання формування органів управління в країні та встановлення контролю над усією Україною. Їхнім найважливішим інструментом у досягненні цих цілей був контроль над армією. Процесом створення Збройних сил Української Республіки керував Генеральний військовий комітет. На той час багато українців ще перебували на дійсній службі, воювали в окопах на Східному та Кавказькому фронтах. Комітет почав створювати нові підрозділи, формуючи загони з існуючої російської армії, частини, які дислокувалися в Україні з довоєнного часу. Після підписання Брест-Литовського договору з центральними державами армія була посилена українськими військовополоненими, що повернулися з німецьких та австрійських таборів. Основними частинами армії Українська Народна Республіка були перший український корпус і другий Запорізький січовий корпуси, які супроводжувалися кількома добровольчими формуваннями. Найбільш досвідченим і вмілим з цих підрозділів був Галицько-Буковинський батальйон січових стрільців, що складався з українських військовополонених на службі в австро-угорських збройних силах. У січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські регулярні формування були розформовані, оборона країни спиралася лише на добровольчі частини та місцеве ополчення. Після низки поразок у радянсько-українській війні проти російських більшовиків наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого, на початку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Рада була змушена підписати Брест-Литовський мирний договір з центральними державами, який дозволив їхнім військам увійти на територію України. Нова влада Києва, Гетьманщини, намагалася організувати добровольців у регулярну рекрутську армію. Як підкріплення до армії України були приєднані українські військовополонені з німецьких та австрійських таборів, сині та сірі. До листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ця сила мала шістдесят тисяч чоловік під озброєнням, організованих у вісім корпусів і чотири з половиною кавалерійські дивізії. Однак того ж місяця центральні держави змушені були відступити, тому їхні війська відступили з України.
Їх замінив новий уряд під назвою Директорія Українська Народна Республіка. Після двох років війни з більшовиками та великої внутрішньополітичного негаразду, новий уряд мав у своєму розпорядженні сорок тисяч регулярних січових стрільців Запорізького корпусу з елементами сірих мундирів та сто тисяч партизанів, організованих у низку невеликих загонів. Однак насправді український уряд міг розраховувати лише на свої регулярні війська, оскільки сили партизанів були ненадійними та недисциплінованими. Ситуація трохи покращилася в середині тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли було підписано перемир'я з Польщею. Мир на західних кордонах дозволив директорії знову реорганізувати армію Українська Народна Республіка. дванадцять повнорозмірних дивізій, кожна з трьох піхотних полків, були мобілізовані та організовані в п'ять груп: Січове стрільство, Запорізьке, Вольнянське, Треті залізні стрільці Удовиченка, Османська тіатулнецька група. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році до них у боротьбі приєдналася армія Західноукраїнської Народної Республіки, військова сила з власною самобутністю, яка відрізняла їх від армії Українська Народна Республіка. Низка поразок влітку і восени тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, у поєднанні з внутрішніми зіткненнями із західноукраїнськими військами та спалахом тифу знищили армію Українська Народна Республіка. Через це директорат перейшов від регулярних військових дій до іррегулярних бойових дій. У результаті під час першої зимової кампанії Українська Народна Республіка мала не більше шість тисяч вояків. У травні тисяча дев'ятсот двадцятого року була зроблена остання спроба реорганізації армії, сформувавши шість дивізій, кожна з яких мала три бригади плюс кавалерійський полк. У результаті чисельність армії Українська Народна Республіка на кінець року, коли поляки та більшовики уклали перемир'я, становила двадцять три тисячі осіб, вісім тисяч коней, шістсот сімдесят п'ять кулеметів, сімдесят чотири гармати, два бронепотяги та три літаки. Ця армія мало що могла зробити, оскільки на той час Червона армія панувала над всією Україною. Протягом чотирьох років свого існування Українська Народна Республіка боролася за збереження регулярних збройних сил. Завжди не вистачало ресурсів, щоб озброїти та спорядити людей в армії. Гарним показником стану збройних сил було те, що вояки Українська Народна Республіка навіть продовжували носити старі російські царські мундири, бо власних не мали. Ця уніформа була практично такою ж, як і на службі у російського імператора, і складалася з кіцеля, галіфе, чобіт до колін і кашкета. Колір форми був оливково-зелений відтінок хакі. Рядові носили особливий тип сорочкової туніки, так звану гімнастерка. Основою туніки була традиційна російська селянська сорочка зі стоячим коміром і застібкою спереду. Деякі версії мали дві нагрудні кишені. Гімнастерка одягалася на брич і вільно і була виготовлена з двох різних матеріалів – бавовни для літа та вовни для зими. У холодну погоду солдати також носили сірий кітель, синель і вовняну шапку. Уніформу носили зі стандартним російським коричневим шкіряним спорядженням. Від російського мундиру їх відрізняли нашивки та погони синьо-жовтих, українських національних кольорів. Кілька разів українці намагалися скасувати гімнастерку та царський мундир, але через брак ресурсів старий одяг залишався широко вживаним аж до кінця війни. Козацькі та добровольчі загони не носили стандартного однострою. Натомість вони були одягнені в традиційний одяг, особливо козаки, які хотіли зберегти свій самобутній вигляд. Найбільш впізнаваною була уніформа синіх, які носили сині зупони, довгі жупани, сині мішкуваті галіфе, чорні козацькі черевики та сіро-сині шапки. Сірі пальта мали укорочений зупон, стандартні бриджі із шлейками та гостроверхі кашкети. У квітні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була введена нова уніформа, яка складалася з чобіт до колін, бриджів кольору хакі, туніки та кашкета з матерчатою підборіддям. Гімнастерка зовсім не відрізнялася від гімнастерки. Це була туніка в англійському стилі з чотирма накладними кишенями і вертикальною смугою з обох боків грудей. На лівій руці носили характерний шеврон із тризубом різних кольорів для кожної руки служби. Тризуб, національний символ України, також введено на металевій кокарді ковпака на синьому диску із золотим зовнішнім кантом. Проте шкіряний ремінь, ремінці та підсумки для боєприпасів залишаються незмінними. У рамках втручання союзників у громадянську війну в Росії армія Українська Народна Республіка отримувала значну військову допомогу від західних союзників, яка, серед іншого, включала однострої. У тисяча дев'ятсот двадцятому році багатьом українським воякам було видано різноманітні польські, німецькі, італійські, американські та британські однострої. У період Гетьманщини, а особливо під час польсько-радянської війни, партії німецької, англійської та французької зброї також з'являлися на полях битв по всій Україні. Однак більшість вояків Українська Народна Республіка були озброєні російською гвинтівкою М вісімнадцять дев'яносто один Мосіна. Ця чудова зброя була затворною, п'ятизарядною. Військова гвинтівка з магазинним живленням під патрон сім, шістдесят два ха п'ятдесят чотири міліметри це була точна, надійна, перш за все, витривала зброя, особливо в суворих погодних умовах Східної Європи. Мабуть, саме тому українські вояки всю війну трималися гвинтівки Мосіна. Іншою зброєю царського періоду були револьвер Наган М вісімнадцять дев'яносто п'ять і кулемет Максима зразка тисяча дев'ятсот десятого року. Українські воєначальники боролися за створення добре організованої збройні сили протягом тривалого часу. Більшість вояків Українська Народна Республіка були погано навчені, їм бракувало дисципліни та мотивації. Самовідданість і хоробрість козаків і добровольчих загонів були єдиним, що підтримувало український бойовий дух. Призначення на початку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Симона Петлюри головнокомандуючим армією значно покращило ситуацію. Союз із Галацькою армією допоміг Українська Народна Республіка здобути низку значних перемог над Червоною армією. На жаль, українські сили були перенапружені і воювали на кількох фронтах, також швидко поширився спалах тифу, що зрештою призвело до повного краху армії. Останні дві кампанії Українська Народна Республіка були першою зимовою кампанією з грудня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до травня тисяча дев'ятсот двадцятого року та другою зимовою кампанією в листопаді тисяча дев'ятсот двадцять першого року, під час якої вони були змушені відійти з контрольованої Польщею Галичини, де її солдати були роззброєні та відправляли в табори для інтернованих. Це був кінець Української Національної Республіки.